Вони ще погано тримаються на ногах, втім вже виходять до людей, каже завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Так малеча європейської косулі знайомиться з навколишнім світом.
Зразу вони як народилися, то їх знайти було важко. Щодня приходилося квест нам вони такий устраювали. Шукала їх по кущах, щоб побачити по гілках, щоб зрозуміти, чи малята живі, чи все добре.
Приплід одразу у двох самиць. З інтервалом у тиждень тварини народили по двоє немовлят, каже доглядальниця. Стать малечі поки невідома.
Перший приплід там одне маля було таке крупніше, більш по розміру більше, а друге менше. Тому ми так вирішили, що то старший то, чи більший то хлопчик, а менша то дівчинка.
Поки, каже Лідія Осадча, працівники зоопарку тримають дистанцію з малечею.
Зараз ми їх не чіпали, щоб запах свій не залишати на них, щоб все було добре, щоб мама годувала, не відмовлялася.
Нині дитинчата почуваються добре, справляються без додаткового вигодовування.
Овес – це комбікорм спеціальний для копитних, трав'яне борошно. Вони це їдять із молоком матері. Поки що вони не їдять. Щось ходять, щось шукають, щось нюхають, але поки що тільки молоко.
Поповнення і в родині пернатих. Так качки захищають своє потомство від людей, говорить завідувачка відділу птахів Оксана Коваль. Поповнення одразу у кількох видів.
Це золоті фазани, срібні фазани, діамантові фазани, качок огарів, наприклад, та качок крякв.
Ось цих червонокнижних каченят під час спеки тримають в окремому вольєрі, опісля повертають до батьків, розповідає доглядальниця.
Ми намагаємося зробити їхнє життя в цей період максимально комфортним. Для цього ми їм ставимо максимальну кількість укриттів, щоб вони могли сховатися.
Апетит у малечі хороший, кажуть працівники, тому щодня урізноманітнюють меню.
Пташенята всі мають свій індивідуальний раціон. Для того, щоб його максимально наблизити до природнього, ми купуємо їм різноманітні комбікорма, а також намагаємося давати тваринного походження корми, ну і поступово переводимо їх на дорослий раціон.
Відвідувачі появі малечі теж радіють, каже одна із них пані Оксана.
Ми тут перший раз в гостях, самі з Кривого Рогу, приїхали до міста Черкас так на екскурсію. Дуже все гарно, збагачено, тваринки щасливі, доглянуті. От, поповненню дуже раді. Нас побачити таку малечу перший раз в житті бачу.
Втім, у черкаському зоопарку лишать не всіх малюків, пояснює його директор Євгеній Ван.
Зазвичай то ми передаємо в інші зоопарки, домовляємося, якщо там є у них потреба при формуванні своїх там груп тварин, то ми передаємо наших тварин. Ні, ми залишати не будемо, тому що у нас все ж таки не дуже великі вольєри.
Нині у зоопарку чекають ще на приплід у копитних та папуг-монахів. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.